Вітаю вас! І що хочу сьогодні вам озвучити? Притча. Колись людина народжувалась, і цього було достатньо. Її знали по роду, по подиху, по пам'яті землі. Тоді існувала лише одна ДНК, та, що в клітинах. Вона не питала дозволів і не вимагала копій. Але з часом світ злякався довіряти життю і створив іншу ДНК – державну нотаріальну контору. Вона сиділа за столом і говорила офіційно. Народження підтвердити, родинність довести, життя оформити належним чином. І людині довелося доводити те, що вже жило в ній. Та одного дня людина взяла нитку, не заяву, не форму, а нитку. І жінки почали в'язати. Пояс. Кожна петля була подією, що плавно об'єднувала життя. Народження, любов, дитина, спадщина, пам'ять. А кожен вузол – це кармічний вузол, який надавав майстерність, навички, здорові звички, знання роду, мудрість життя, мудрість навиків предків, природи, тварин. Петлі і вузли разом створювали повний візерунок життя. Коли пояс був готовий, він замкнувся. Він зробив повне коло 360 градусів. І тоді навіть ДНК, державна нотаріальна контора, побачила все життя одразу. Їй більше не треба було питати, бо петлі вже все зв'язали, а вузли все підтвердили. І з того часу дві ДНК навчилися жити разом. Одна зберігала істину і жила в клітині, інша навчилась її не перекручувати і жила в кабінетах і державних установах. Коли життя зв'язано, його не треба доводити.